Ігровий смартфон з яскравим дисплейчиком сто двадцять герц. У нас Nubia Neo два. Тут швидка пам'ять, її багато, оперативки вісім, двісті п'ятдесят шість вбудованої, підсилений акумулятор шість тисяч, версія п'ять джі, з чохлом, зарядка і все доступно. Він набирає десь в Antutu п'ятсот п'ятдесят тисяч балів, це дає можливість пограти практично в любу гру. З найтяжкіші ігри на мінімалочках можна пограти, а так навіть кроки є, гарний стереозвук, гучні динаміки, яскравий дисплей, камера п'ятдесят мегапікселів. В принципі, для ігрового телефону він знімає непогано. Хоча це ж не камерафон, звичайно. Так що, хто хотів собі приємний ігровий смартфончик за невеликі кошти, доступні в трьох кольорах, це вже їхній розпродаж, шість тисяч сімсот гривень, вже вийшла Nubia три, ви писали в коментарях, але ще нема в продажу. По параметрам Nubia три практично така сама, крім дисплея, і вона на старті продажу буде дорожче коштувати набагато, я думаю, чим цей смарт, а параметри основні для ігор будуть одинакові. Так що, хто хотів, пишіть, поки доступні.